Великий понеділок. В цей день проводяться церковні служби, під час яких згадуються сюжети про патріарха Йосифа, якого зрадили брати, про прокляття хрестом безплідної смоковниці, символу душі, що не покаялась у гріхах. Цього дня починається суворий піст, можна їсти лише хліб, фрукти та овочі. Для ченців відмова від їжі взагалі. Цього дня починається підготовка дому до свята. Чоловіки займаються дрібним ремонтом, жінки – прибиранням, пранням тощо.